Вітаємо і запрошуємо до слова заступницю директора Харківської школи номер 33 пані Надію Гонтар. Так, пані Надія, прошу вам. Вам слово.
Дякую, пані Ірино. Добрий вечір всім присутнім. Як ви бачите, сьогодні багато розглядали тему здоров'я, тему інсульту. Можливо, у вас виникне питання, до чого тут початкова школа. Оскільки, коли ми говоримо про початкову школу, так, здебільшого ми сприймаємо, що це маленькі учні, що це гра, що там вони ще не спроможні, але насправді навіть маленькі діти, діти 5-9 років, якраз таки ті, які є нашими учнями, здобувачами освіти першої ланки, вони також можуть допомагати нам у боротьбі з інсультом та рятувати життя дорослих. Саме про це й буде моя історія. Чому ми працюємо з цією темою? Сьогодні ми говорили про те, що інсульти, на жаль, останнім часом набувають здебільшого популярності. Ці хвороби молодшають. Із настанням повномасштабного вторгнення, на жаль, статистика показує, що ще більше людей, які молодші за віком, так, ніж ми звикли бачити цю статистику, вони також, на жаль, можуть бути у цій групі ризику. Ця програма, яка розрахована на дітей 5-9 років, і головне її завдання – розказати про симптоми, навчити дітей їх відрізняти та вивчити, що є такий чарівний номер 103, за яким можна викликати швидку допомогу. Бо ви знаєте, що якщо з людиною трапляється інсульт, то кожна хвилина вона безцінна. І як швидко можна буде викликати швидку, як швидко людина отримає допомогу, від цього залежить взагалі її стан і, можливо, врятує її від того, що вона стане інвалідом. Чому саме початкова школа? Програма «Супергерой FAST» розрахована таким чином, що учитель, який бажає долучитися, він може зареєструватися та отримати вже готові кейси на проведення програми. Все розраховано на учнів початкової школи. Вже є готові ігри, презентації, є певні кейси, які учитель може використовувати в своїй практиці. Цю програму можна реалізовувати офлайн під час навчання, також онлайн, як це було у закладі освіти, в якому я працюю.
На жаль, наше навчання продовжується онлайн, і з 24 лютого ми ще не повернулися за парти, скажімо так. Шкода, але все ж таки це не зупинило нас, знаєте, надало ту мотивацію, і ми вирішили, що все ж таки про нас повинні дізнатися, про нашу школу, про наших маленьких учнів. І, звичайно, якщо ми можемо, скажімо так, покласти на себе цю місію, розказати людям про інсульт, так навчити навіть старших, якщо ми говоримо про дітей, що це також дуже важливо, дуже актуально сьогодні, то ми вже вирішили йти до кінця. Місією проєкту є залучити 1 мільйон дітей по всьому світі. Сьогодні ви бачите, що також Україна дуже активно долучається, оскільки проєкт міжнародний і працює вже понад 20 країнах світу представлений. Саме щодо програми, трошечки вам розкажу. Оскільки все для учнів початкової школи, і в нас є чарівний номер 101, розроблені такі спеціальні заняття. Їх всього 5. Тобто після реєстрації учитель може провести 5 занять протягом 5 тижнів. Можна обрати будь-який зручний час для вас, обрати локацію, підготуватися до цього заняття. Під час першого такого вступного учитель разом з учнями знайомиться з героями. Хто ці герої? Це хлопчик Чарлі, який ви бачите праворуч на слайді, і його два дідусі, дідусь Остап, Руслан та бабуся Мотря. Кожен з цих членів родини є супергероєм. Наприклад, дідусь Остап, він дуже смішний, веселий, і стається така історія, що він втрачає, одна сторона його обличчя перестає раптом працювати, що є першою ознакою інсульту. І цифра 1, що запам'ятовують діти. 0, дідусь Руслан, він сильний, дуже потужний, і коли він втрачає сили, тобто 0 сил в руці, це є другим симптомом цієї хвороби і також цифрою 0, яку можуть запам'ятати діти. Бабуся Мотря дуже гарна співачка, і коли один язичок і дві губи не можуть повноцінно розмовляти, це є третім симптомом інсульту. І під час 5 уроків діти це запам'ятовують номер 103, і вони розуміють, що вони можуть допомогти викликати швидку, запам'ятавши цей номер і врятувати життя комусь із своїх близьких, рідних або іншій людині.
Як взагалі практично взяти участь у цьому проєкті? Я вам покажу ось QR-код. Що потрібно зробити? Перейти. За цим QR-кодом ви побачите запрошення на вебінар, який відбудеться вже 21 листопада о 16 годині. Тут детально зможете дізнатися про цю програму, про те, на якому саме сайті зареєструватися, які часові межі є, і задати питання, якщо у вас вони виникнуть. Також дуже цікавим є те, що під час оцих уроків діти, вони не просто, знаєте, і разом з учителем займаються. Тут дуже цікавинка така, яка дуже спокушає дітей, це є така рейтингова таблиця. Кожний заклад під час реєстрації, під час проходження набирає відповідну кількість балів. Коли кожна дитина виконує завдання, коли вона повторює якісь і виконує також завдання зі своєю родиною, це може бути, наприклад, подивитися мультфільм, пограти в гру, зробити селфі. Тобто програма максимально адаптована до сучасних школярів, це не якісь там розмальовки чи те, що не цікаво. Це дуже сучасне і в ногу з часом. Коли діти грають, вони набирають бали. Вони набирають бали і тим самим піднімають у світовому рейтингу себе особисто як дитину, свій клас і свій заклад освіти. Звичайно, чим більше дитина зацікавлена, чим більше зацікавлений учитель, громада, тим школа буде підніматися вище і вище у цьому рейтингу. Тож так сталося і з нашою школою. Оскільки перше, коли я почула про цей проєкт із соціальних мереж, я подумала про те, що дійсно це цікаво і корисно для здоров'я, що, наприклад, у підручниках по програмі немає такого, так, щоб розказати дітям про інсульт. А ця програма буде дуже гарним таким, ну, дуже гарною можливістю для мене, як для учителя. Я вирішила, що це буде цікаво дітям. Дійсно, знаєте, вони були дуже такі, ну, все нове завжди сприймається гарно, якщо це початкова школа, діти все хочуть, їм все цікаво. І, звичайно, програма дозволяє зацікавити учнів. І все готове для учителя. Просто бери і роби. Моїм дітям сподобалось. Вони розказали сусіднім дітям, так, по класах пішла мова, і вже скажімо, на останок в нас у цій програмі зареєструвалися 13 із 15 класів нашого закладу освіти, оскільки в нас лише маленька початкова школа, заклад освіти першого ступеня.
Всі наші діти були дуже вмотивовані. Вони всі дуже гарно запам'ятали ці симптоми інсульту. Ми навіть вже жартуємо з колегами, що якщо дитину вночі розбудити, вона вам все розкаже. Навіть не запитає, там, чи що сталося, вона одразу зрозуміє, навіщо це робиться. Бо стільки разів це було повторено, і не просто, знаєте, так, щоб діти запам'ятали, а це було в цікавому ігровому форматі. Що дозволено нашій школі перемогти. Знаєте, це було таким дуже важливим другим чинником, так, оскільки наша школа знаходиться у Харкові, і ми скажімо, маленькі, так? На жаль, в нас невеликий колектив, в нас невелика кількість дітей, але такою, знаєте, мотивацією, спочатку від дітей, так, а далі яка перейшла на учителів, батьків і всіх, хто був тут залучений. Ми хотіли, щоб про нас дізналися в усьому світі, щоб дізналися про Харків, який на момент участі у програмі дуже перебував під обстрілами ворожих ракет і на сьогодні також перебуває. Але все ж таки, знаєте, це не зупинило дітей. В нас вимикали світло, в нас не було можливості вчасно щось зробити, але все ж таки ми впоралися, бо діти сказали: ні, про нас повинні всі дізнатися, саме про нас, оскільки ми так хочемо. І в нас все вийшло. І я вам хочу показати сьогодні ліворуч це другий В-клас з учителем Розкошенко Оленою Леонідівною. Це той клас, який отримав відзнаку найвищого класу, найкращого класу взагалі серед класів усього світу, зареєстрованих у цьому проєкті. Оці маленькі діти на момент участі... Дуже дякую. Дуже дякую. На момент участі це був перший клас. Діти, які жодного дня, на жаль, не сиділи за партами у зручному, ну, у звичному для нас розумінні, так, в яких учитель була лише онлайн, але все ж таки Олена Леонідівна настільки професійна, знаєте, і це не професія, це покликання, що вона навіть з екрану моніторів змогла так розказати про цю програму, так зацікавити дітей, що цей клас став першим у світовому рейтингу. Ну і також дуже допоміг саме нашій школі, яка загалом отримала 10 відзнак, і найактивніша дитина, і була нагорода для дорослого. І також можете бачити праворуч мене з моїми учнями, які ми також потрапили у 10 найактивніших класів проєкту цього року. І щоб все ж таки ви повірили в те, що це реально як офлайн, так і онлайн, в будь-якій громаді, незалежно від того, які у вас є можливості, Все можливо. Я вам хочу показати такий мотиваційний відеоролик, який зняла команда проєкту з нашими переможцями, такий маніфест заклику, що навіть кожна дитина може все ж таки врятувати життя дорослому. Дякую.
Хто ми є найкращі в світі, герої FAST, та не просто діти. Знаємо, що означає відмова роботи обличчя, руки та мови. Пильнуємо бабусю, дідуся і тата, щоб від інсульту їх врятувати. Так, ми разом прийшли до мети. Ми змогли, ще зможеш і ти.
Підійди до свого класного керівника, покажи сайт програми "Супергерої FAST" і скажи, що ви теж хочете бути чемпіонами з порятунку дорослих.
Дуже дякую за увагу, шановні колеги. Сподіваюся, що наступного року переможцем програми "Супергерої FAST" буде також школа саме з України. Дуже дякую за увагу.